Шановні друзі, в черговий раз вас вітаю на нашому прекрасному каналі і сьогодні отримую нову машинку. Що в нас є цікавого? сімсот шістдесята Volvo з двойним спальником, другий мені не потрібен абсолютно. На точно такій машині працював я ще на першій компанії, але бонус цієї, що вона абсолютно нова. шістдесят майлів пробігу, панове. Якби муха не сиділа, пахне все новеньким, красивим, але <laughs> якість зборки така собі. Все, панове, прямуємо на черговий е, пікап. Тут він поруч з ярдом, уже я трошки розібрався, поки скинув один трейлер, поки зачепив другий трейлер, то якби <laughs> перший день мій робочий, м'яко кажучи, легким не був.
In half a mile, continue straight onto Road ninety-three A.
Ось, але буде мені цього відео про що розказати. Розкажу і про стару компанію, і про нову компанію. Поки що прямуємо, завантажуємося та буду ділитись з вами враженнями. Так, тим часом мене вже завантажили, то швиденько розкажу вам, куди їду. Прямуємо ми на Кентакі, місто Мюррей, але буду мати я два пікапа. Один тут поруч, це, по-моєму, був Вінтерс, і один під Лос-Анджелесом. Там якась дивна назва була. Не суть діло, панове. Часу у нас в запасі трошки є. Я поки що під враженнями від нового трака, то <laughs> якби не сильно адекватний, позабивав сьогодні всю їжу, що запланував з собою зібрати. Ну, таке, знаєте, все в попихах, в бігах, поки там заїхав в офіс забрати логбук, поки знову ж таки з тими причепами розібрався, ще встиг там застряти на ярдові, бо сильно високо підняв прицеп, то <laughs> відповідно срака від трака не могла виїхати. Коротше, так от. Ось, але тим паче на перший пікап, як бачите, не спізнився. Все в мене чітко. Що в нас ще бракує? Бракує в нас холдера для камери, то поки що вона буде стояти тут. Ось, сподіваюсь, що буде більш-менш ок. Ну, як не ок, то може знову придумаємо якесь цікаве для неї місце. Ось, ну і якщо коротко, що в нас виходить? Мені виповнилось тридцять дев'ять рочків. Буквально позавчора. Під цей, бачите, момент я отримав прекрасний новий трак, прекрасну нову роботу. Поки що по умовам, по відношенню абсолютно все мені підходить. Подивимось, що в нас буде по майлам і по зарплаті, бо, <laughs> як не крути, це саме основне. То що, будемо продовжувати рух, буду періодично включатися і розповідати, як я дійшов до такого життя.
Шановні, є ще така вентиляція у нас цікава, я щось не пам'ятаю її з того разу. Коротше, піддуває дуже прикольно під руку і на вікно. Я думаю, що зимою воно від того не буде потіти. Так, панове, вибрався я нарешті з Лос-Анджелеса три з половиною години. Мені знадобилося, щоб пройти через це горе. Ненавиджу, я скажу чесно, той трафік. Даже новий трак мені ніяк настрій тут не підніме в цьому плані. Ось, але вже можна трошки вільно вздихнути, набрати, так сказати, легені та насолоджуватись краєвидами. Вже не пам'ятаю, казав чи ні, забув кріплення для телефона в минулому траці. Так спішив з нього втікти. А зараз сижу і думаю, може воно і не потрібне, то от вічно там посередині висіло, тільки місце займало. Так, поки стекло нове, то і так наче непогано видно. Коротше, пишіть, що думаєте. Може, якось адаптуємо. Друзі, бажаю вам доброго ранку. Вчора став в такому кармані. Я думаю, ті, хто їздить, то впізнають. Він, в принципі, це останній перевал перед Аризоною, якщо їхати по сороковці. Тракстапи вже вчора були трохи підзабиті, то я вирішив тут припаркуватись. Та й, в принципі, я думаю, не лишнім то було. Подивимось сьогодні з вами, як сходить сонечко. <laughs> Тут головне, знаєте, що тихо, спокійно, трохи, звісно, насрано, бо не всі поважають тут природу та чистоту, та потрошку будемо рушати. А що вам розкажу? Давайте з поганого. Обіцяв вам там про ту компанію мені, так сказати, донести свою думку. Коротше, єле пішов від того бізнесмена. Я думаю, що останні там відоси ви бачили. Трошки моїм <laughs> настроєм, як то кажуть, проникнулись. Чи є таке українське слово? Мабуть, що є. Якщо ні, то поправляйте, не соромтесь. Ось, єле-єле вибив з цього бізнесмена зарплату. Ще він мене е, примудрився там придумати мені якийсь штраф, типу двісті доларів за те, що я типу ворнінг заробив, хоча у нас не було якби, ну, ніяких таких домовленостей. Ну, я вам скажу чесно, я з нього п'ять днів з моменту розвантаження і з того, як я здав той старий трак йому, е, чекав бабки, то мені вже було все одно. Тому, якби, розкриваю карти. Я зазвичай нічого не, не кажу поганого про компанії будь-які, в яких я працював, але ця Diligent and Bright Trucking, панове, якщо хтось колись застане, біжіть, тікайте і не погоджуйтесь. Як мені один знайомий сказав, е, Гена, привіт тобі, до речі, якщо дивишся, е, він би, якби той трак побачив, одразу б його послав би на три букви. Не можна, каже, таке робити. Яку б тобі зарплату не обіцяли, якщо ти бачиш, що там ізначально лисі колеса, щось там скрипить, відвалюється, то краще від тої машини відмовитись, бо нічого хорошого там не буде. І хочу тобі сказати, Гена, що ти був правий, нічого хорошого там не було. Е, хай йому, звісно, бізнес його розвивається, але щось я дивлюсь, я не один, скажімо так, водій, який від нього пішов за останній час, то пора е, робити, знаєте, якісь висновки. Трак, знаєте, я скажу чесно, хоч і старий, але якби, якби він би обслуговувався, мабуть, би і питань ніяких не було. А так уже, знаєте, чисто забити на машину, щоб вона там доїжджала, поки колеса не відваляться, це підхід не вірний. Ось тому, якщо десь почуєте, шановні, не треба вам така <laughs> робота, повірте мені на слово. Е, продовжуємо рух трошки. Е, у нас, як ви бачите, раночок. Е, по часу в мене нема лімітів, так що їду потихеньку. Трошки заїхав на інспекцію. Зараз подивимось, що з того вийде. Коротше, шановні, що вам розказати? Виявляється, для того, щоб проходити ті інспекції нормально, без штрафів, всього-то навсього потрібен нормальний трак і нормальний обслужений прицеп, і все буде окей. Зробив мені level два inspection дядько. Походив, подивився, навіть заліз мені в прицеп, бо він без сіла. Чомусь не дали мені seal на другому завантаженні. Ось, і все чистенько, все красивенько. Написав диспетчерську, диспетчерська мене поздравила. Мені за те капне бонус, якщо я не помиляюсь, по-моєму, чи сто баксів, чи більше. Ось так що все, що <laughs> розгубив з минулим роботодавцем, то може і вернеться, дасть Бог, з цими людьми. Ось, трошки е, про нову компанію. Е, поки що все якби мене влаштовує. Ну, знову ж таки, сильно судити по першому рейсу може і не, якби і не варто, но подивимось. Мене, знаєте, просто здивувало відношення до саме техніки, тобто вплоть до того, що мені казали, якщо в тебе відпадуть, знаєте, оці хромовані колпачки такі є на колесах, які взагалі, ну, ні, ні на що особо <laughs> не впливають. От, кажуть, покупай. Все, що треба на трак, покупай.
Кредитку дали, каже, ну, мийки обов'язково. Коротше кажучи, будь-які нюанси можна навіть не согласовувати, просто брати ароматизатори, щось для уборки, там, не знаю, поліролі і так далі і тому подібне. Ну, тобто, знаєте, відношення до трачка як для, навіть не знаю, як для хорошої своєї <laughs> першої машини. Отак от люди відносяться до бізнесу свого. Я вам хочу теж ще додати, що все-таки, як на мою думку, основне в бізнесі, знаєте, не стільки бабки, скільки ви можете зарубати, там, заробити, обманути, когось кинути, а ваша репутація. Бо без репутації з вами просто дуже довго, якби ніхто не протягне. Будете, ото як мій бувший начальник, працювати з самими хріновими брокерами, які будуть давати саме хрінові загрузки, від яких просто нормальні овнера і нормальні компанії відмовляються, як тільки бачать назву, <laughs> знаєте. Я вам скажу, що о, жодного разу в мене не було, от скільки я пропрацював на чувака того з березня і по серпень, да, це п'ять місяців, да, виходить. Ну, майже шість хай, да. Е, жодного разу я не попав на компанію з хорошим рейтингом. Один-два, у всіх одинакова історія. Довгі загрузки, lumper fee, там десь щось зламали, щось не прийняли. Коротше, ось, тут якби з першого разу обидва пікапа, обидва по гуглам, о, отзиви там щось чотири з половиною, чотири і сім. Загрузили все чітко по апойнтментам. Зараз дивився на delivery, яке буде в Кентаках. Теж все чітко, там чотири там з чимось там балів мають, мають вони на reviews. То, що вам сказати, буду, буду дивитись, як то воно буде далі. Знову ж таки кажу, що перше замовлення, трошки воно якби не, скажімо так, не вразило <laughs> мене по майлам. Бо якби, ну, нічого особливого, там в середньому, виходить, треба п'ятсот майлів в день проходити, то якби взагалі ні про що. Ось, но поспілкувавшись зі своїм товаришем, який мене сюди привів, то він каже, що в принципі можна піднімати <laughs> цю планку, аби тільки розуміти, як проходить ця робота. Ось, рухаємось далі. Як десь якесь цікаве місце побачу, то ще запишу, включусь та щось розкажу цікавенького. Тим часом, панове, проїхали ми Альбукерки. Зараз будемо під горочку підніматися. Трохи важкувато, бо, по-перше, і трак на обкатці трошки зашитий, видно.
Е, До речі, максималочка у нас аж цілих сімдесят дві милі. <laughs> І то з педальки на круїзі сімдесят. Ну, в принципі, я з ким не спілкувався, то всі кажуть, що того вистачає. Е, Хочу вам розказати про велику <laughs> силу знайомств в Сполучених Штатах. Бо, в принципі, оце їхав, якраз спілкувався з товаришем, який мене сюди привів. І з ним я познайомився в автошколі, і з другим товаришем, який мене <laughs> вже, скажімо так, зробив референс до нього, я теж познайомився в автошколі. У мене все почалось з того, що я от якраз їхав, страдав там на ріфері, тому убитому. Мені дзвонить Кирил. Кирил, тобі теж великий привіт. <laughs> Сподіваюсь, що ти дивишся. То заодно і дякую тобі скажу. І каже мені Кирил, що кидай все, дзвони срочно товаришу, який в нас Гена. В нього є там дуже жирне місце, на яке можна, каже, попасти тільки по рекомендації. <laughs> Я, як то кажуть, ні, ні на що особо не сподіваючись, бо не маю, скажімо так, великого experience тут. Там всього-то навсього, ну, на даний момент, то півтора роки, то взагалі ні про що. Ось, е, дзвоню йому. Він мені каже, що так і да, закупили нові траки і, можливо, віддадуть тобі старий, типа. Так, вибачте, шановні, тут трошки гонки відбуваються, то прийшлося <laughs> відволіктися. Казав я за траки, да. Коротше, не сподівався, що мені дадуть абсолютно новий трак, але від, ну, прийшов на співбесіду, е, якби мене послухали, почули, що я хочу, розказали, що вони можуть, е, то якби зійшлися на тому, що в моєму випадку треба трак все-таки новий. Я не проти, <laughs> я вам скажу чесно. Я хоч буду впевнений, що ну, свої там, може, якісь там рік-два він проїдеть, і мені не прийдеться ото стояти по три-чотири дні поламаним, як я стояв з тим бізнесменом. Тут для мене є великий плюс, і для компанії, я так поняв, теж є великий плюс, бо вони не сильно хочуть, щоб нові траки вбивалися. А я такий, якби, хлопець, що е, не дуже то стараюсь техніку мучити, знаєте, там накручувати по тисячі миль за сутки і так далі і тому подібне. Ось, коротше, зійшлись посередині. І, як ви бачите, поки що, ну, все окей. Із приємних бонусів. Е, заправляються вони виключно на лавсах. Якщо хто не в курсі, то, в принципі, сама нова мережа заправок і, ну, більш-менш там, скажімо так, і чистіше, і приємніше. Ну, та й взагалі, я не знаю, хто був на лавсі і, і навіть не в порівняння вони не, не йде ні з Пайлотом, ну, ні тим паче з тієйкою. Ось, то якби це мене дуже порадувало. Хоч буду митися в чистих душах <laughs> нарешті.
Другий бонус – це нарешті в мене буде Direct Deposit, тобто депозит напряму на мою фірму буде йти. Прощавайте біги за чеками, <laughs> дзвонки з намаганнями вибити свої бабки. Це особливо актуально в світі там останніх подій, да, бо дуже-дуже, я до, до сих пір згадую, як він мені не хотів платити, <laughs> шановні. Ви б знали, уже там і то він в душі був, був зайнятий, то він їхав, був зайнятий. Коротше, п'ять днів підряд людина була настільки зайнята, що не могла нажати дві кнопки в себе, щоб перевести мені мої, скажімо так, кровно зароблені. Ну ось то з цим нарешті теж питання закрите. Тим часом я вже в Оклахомі, панове. Не знаю, видно вам чи ні, наша красуня вся в такій димці. Дуже сильно парить тут з самого ранку. Хоч температура тільки на наші, якщо переводити, двадцять п'ять. Дивіться, яка радість. Просто око, око плаче. Коротше, був у мене недавно прикол. Це тільки щас здогадався включити камеру, то треба було там включати, бачите. На жаль, поки що я цей водій більше, ніж блогер. Виставився собі на truck stop, ну точніше, я думав, що я виставився на truck stop, а воно мене поставило рівно в downtown Талсі. Я, коротше, туди заїжджаю і, ну, я розумію, <laughs> що я в даунтауні, на мене люди дивляться. Вони, видно, там траки не сильно часто зустрічали. Це взагалі якийсь такий день сьогодні, ну, сплошні приколи. Тож ще не прийшов мені припас на трак. Вийшов, я думав, заплатити можна буде кредиткою на цих платних дорогах. Я по сорок четвертій зараз їду, а там, виявляється, треба заходити, щоб заплатити в кредиткою аж в офіс до, як його правильно звати, патрульної поліції Оклахоми. Чи так буде правильно, чи не так, ну, не суть діло. І видно, що вони такі не дуже були раді. Там у них варіанти або цей, типу, припас, щоб стояв, або кешем. Такий дядько не сильно довольний був, ну, а що йому робить? Потратив там десять хвилин свого часу, виписав мені чек, компанійська карточка сработала, все хорошо, але все одно щось я сьогодні, коротше, цей, трошки розгублений. Прикол в тому, що це цілий день їду, і навіть, знаєте, забувся, що можна щось знімати, десь щось включати, щось мені так це. Ну, знаєте, подобається трак. Коли він новенький, чистенький, ще не сильно гримить, не сильно пердить, там, не воняє нічого. То як собі їдеш, кайфуєш, там включив собі масажик на сидінні. І оце тільки під кінець дня я згадав, що, блін, тут же ж у нас Оклахома, вона щас, ну, достатньо <laughs> симпатично виглядає. Зелена, літня, красива. Осінню тут взагалі буде прекрасно, якби. Ну, плюс-мінус природа така, як у нас. Так що такі справи, шановні, рухаємось далі.
Заїхав тут на тієчку під Жопліном в Міссурі. Такого красення побачив. Дуже схожий на truck stop, той, що на Айові вісімдесят другий. Ну, звичайно, трошки поменше. Дивіться, які петрушка. Петрушка красень, я вам скажу чесно, навіть з качечкою. Хто пам'ятає фільм про дальнобойщика з качечкою, я вже не пам'ятаю, як він називався, такий десь, мабуть, він років сімдесятих. Тим часом, панове, залітаємо у волохате зелене Кентакі. Огородами я поїхав, але досить тут, знаєте, красиво, щось якийсь плющ кругом в'ється. Коротше, прикольно. І навіть люди живуть, бачите. Там воно тако навіть кукурузні поля. Шикарно. Літо, знаєте, воно завжди приємно в будь-якому штаті. Що в Кентаках. Що, друзі, черговий раз я вас вітаю. Я вже в Кентаках. Супер, все швидко в мене тут відбувається. Я вже на другому пікапі навіть. Тобто вигрузку я зробив вчора дуже швиденько, приїхав за день до свого appointment у, мене викинули. Значить, які в нас далі були новини? Взяли мені буквально сразу на оцей раночок пікап. Уже один я зробив, другий зробив. І будемо їхати в Техас. Що вам сказати, мені така робота, якщо чесно, подобається. Я якби буду тільки за. Загрузки швидкі, у диспетчера працюють шикарно, виправляють всі мої там детські помилки. Так що, панове, поки що ось так. До речі, можете мене привітати, виліз перший чек. Пробіг три тисячі двісті сорок одна миля. Так от, пум, панове, і ми переносимося вже в Техас на наступне завантаження. Спитаєте, чого не знімав? Тому що не було часу. Називається, допросився, дорвався до роботи, да? Коли так шпарять. Ну, що вам сказати? Поки що все дуже швидко, все дуже якось згуртоване. Я ж кажу, що навіть нема часу вікно помити. До речі, у нас вже є обновочка. Зараз вам покажу, покажу, видно. Вже на новому лобовому склі увалив мені камінчик. Ось такі справи, панове. Ну, не знаю. Давайте так, от якщо чесно. Постараюся щось підзняти, але ми в Техасі. В мене, ну, повністю засраний трак, я ж кажу, що навіть не було часу заїхати на заправки, толком вікна помити, щоб щось підзняти. Е, то поки що віщаю в режимі типу блогера, не в режимі дальнобойщика. Ну, постараюся якось, якось включитися, щось підзняти, бо вже самому якби цікаво. Ось, ми звідси далі будемо прямувати вже на Х'юстон. Е, так що Х'юстон, у нас проблеми.
Так, панове, швиденько вам розкажу про свій прогрес за останні два дні. А то я щось випав. Е, Получається, коли я взяв пікапи з Кентак, дві штучки, вони там всі буквально були поруч. Останній в мене був в місті Падука, і спустився я сюди на Даллас, це Гранд Прейрі. Ну, в принципі, все, все воно в Далласі знаходиться. І зараз оце підібрав е, коротенький геть пікапчик е, до Х'юстона. Е, Пікапчик, якщо- якщо чесно, гамно рідке, ну я диспетчерам вже висказався по цьому поводу, що ми якби про то не домовлялись. Ну, якби сказали, що поки що треба такий зробити, щоб потім виїхати з кращим вантажиком. Подивимось, чи то в них вийде, ну мене такі закази не сильно якби впечатляють. Так, шановні, поки я тут скачу полями Техасщини, е, то якраз е, поділюсь з вами- з вами такою думкою, що завтра в мене буде рівно тиждень, як я е, катаюсь на цю компанію, і можна буде зробити якісь проміжні висновки, подивитись, який mileage вийшов, і чи не попортив оцей <laughs> останній заказ його. Ну, я порахую якби day to day, тобто завтра, якщо мені щось що візьмуть, то я ще проїду до кінця зміни і вже від того якби буду відштовхуватись. Зараз, шановні, побачите, де вони хочуть, щоб я вигружався, то, м'яко кажучи, будете вражені. Так само, як і я. Там воно люди живуть, коти ходять. Ну що, не пройшло і півтори години, заліз. Боровся я з ними довго, якщо чесно, вже е, зробив даже reject, ну, попросили мене дуже. Подвинув сідло, подвинув задню вісь на трейлері та якось заліз. Трошки підзніму вам ще Х'юстон. Дуже подобається мені даунтаун, це навіть більше, ніж Сан-Францисковський. Реально все красиво, дзеркальненько, але куча трафіку. Давайте трошки підсумки проміжні. Від цього треба нам відняти шістдесят майлів. Коротше, ну майже там без копійок три тисячі п'ятсот мені десь піде в statement. Ну що, друзі, одразу у вас попрошу вибачення, що маловато знімав. Ну, сам винуватий, бо кріплення не готові. Е, цей октопус мій улітає з торпеди. <laughs> То деякі відео, те, що, те, що я думав, було записано, не записалося. Е, в цілому, що вам сказати? Нічого феноменального поки що в цій компанії нема. Такі самі дивні грузи, <laughs> такі самі дивні пікапи. Плюс-мінус такий самий mileage, як і кругом. Е, ну, не знаю, товариш мені сказав, що рановато робити висновки, типу, почекай хоча б місяць-два. Ну, будемо дивитись. <laughs> Шостого вийде.
Ось на тому будемо завершувати, мабуть. Я вже, як ви бачите, їду по десятому фрівейчику, сороковку рішив оминути, бо не люблю я її взагалі. Ось про наступний вантажик я вам розкажу окремо, бо він реально заслуговує виділити його, скажімо так, окремим відео, бо, <laughs> коротше, ви все побачите, друзі. Давайте, бажаю вам всього найкращого, здоров'я вашим близьким, миру вашому дому. Всім щасливо!